Найкращий заклад у Львові.
Міф, мрійники і, сподіваюся, Льор.
Де найкраща кава?
Саме у нас. Ну, це без реклами, це дійсно правда. Блюдейт, Шепіт, але вони в Дніпрі. Можу сказати про рови, суші.
Угу.
Саша Пономаренко, Сергій Хігай, один з найкращих.
За ким слідкуєш, з ким дружиш з України, наприклад, шефи?
Вітя Майданов з Дніпра, Еля Баранову, Максим Прихідько, Вероніка Бобик, Ігор Герелів,
А за кордоном, за якими, може, закладами або шефами слідкуєш?
Седрік Грилє. По десертам, по кондитерським штукам.
Які веганські от тоді заклади? Бо це така рідкість в нас.
Eleven Madison Park в Нью-Йорку, Стефан Антоніолі, Мауро Колагреко, Тіло Лондон, мені дуже подобається заклад.
Пасти, азійську кухню.
Шима, Хігай. Прикольно робить Еля Баранова. Fish and Pussycat, да. З кращих це Пономаренко. Корейська, дуже прикольно Хансік, Віктор Схай.
Який би на побачення ти обрав заклад?
Соха, це в Дніпрі. Багато мені радили Міф.
По стрітфуду,
Ну, Київ Фуд Маркет. Японські привіти, китайські привіти.
по бургери їси?
У Львові є Епік, але вже є гості, які до нас приходили, казали, що у нас краще.
По закладам, де ти бачиш, готують класну класику, куди би піти постажуватись?
Вова Ярославський, Стефан Антоніолі, Сьомін,
Скажи тоді страву з дитинства.
Лінивий вареник.
А що б їв яку страву одну до кінця життя?
Все, що пов'язано з творогом. Сирники, млинці, сир з сметаною, все. Мені дуже подобається, готує борщ моя дружина, але е, ліниві вареники смачніші, Аліна, sorry.